Слава Україні!
Героям слава!
Е, З нами команда ХЛІБОДАР А два, місто Кропивницький, сімнадцятий всеукраїнський турнір е, Даймонд Ліга Одеса Open Cup двадцять двадцять п'ять, е, срібло в Gold Cup. Е, Пане Олеже, як вам взагалі е, підсумуєте цей турнір, як вам виступи команди і емоції е, від організації, від того, що відбувалося тут чотири дні? Підсумуйте, будь ласка.
Турнір дуже пристойного рівня. Про це говорить склад команд. Є команда із екстраліги, є команди з першої ліги, є досвідчені е, команди е, взагалі з усіх регіонів України, двадцять одна команда. Організація супер, суддівство на рівні, зал прекрасний, поруч е, море. Але я хочу е, перш за все е, подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу грати і бути сьогодні тут, грати на мирній території. Тому в першу чергу подяка їм, подяка організаторам за такий, за турнір пристойного рівня. Якщо говорити про нашу команду, то вважаю, що як для дебютанта таких змагань ми виступили досить пристойно, зайняли друге місце в, в розіграші Кубка Golden Cup. Тому хлопцям хочу подякувати за самовіддачу, за гру і іншим суперникам, які нам протистояли.
Е, Скажіть, будь ласка, е, які цілі ставили взагалі, коли е, заявились на цей турнір? Е, Яка була основна ціль у команди? Ви бачили список учасників, я думаю, і що ви подумали тоді? Ось?
Наша ціль була приїхати, показати себе з кращого боку. У нас не було глобальних загальних цілей. Ми рухалися від гри до гри, ставили завдання на кожну гру максимально показати свої найкращі якості, а потім в кінці подивитися, в кінці гри подивитися на результат і потім уже по результатам турніра подивитися, на що ми здатні. Я вважаю, що ми були команда загадка, да, і враховуючи ту, той результат, який ми показали, досить непоганий результат.
Е, Я хочу подякувати вашій команді, вам як е, президенту, за те, що ви представили ваш регіон на турнірі. Е, ді- Ну і дійсно, турнір вийшов е, дуже престижного рівня. Е, Тому вам лише успіхів, е, наснаги в вашій справі і подальшому. І будемо чекати на наступних турнірах вашу команду.
Дякую, з задоволенням.
Дякую.
Запрошуйте.
Дякую.
Дякую.